Урок «Як ставити цілі» – це базова навичка будь-якої людини в цьому світі, будь-якого менеджера, будь-якого співробітника. Тож будемо навчатися якісно, професійно ставити цілі. Почнемо з того, що таке ціль. Ціль – це те, до чого прагнуть, чого намагаються досягти. Будь-яка організація створюється для досягнення цілей. Управління цілями як технологія менеджменту починається з їхнього усвідомлення і формулювання. Хто має ставити цілі? Моя особиста думка, що треба, щоб сам співробітник приходив до вас з готовими цілями, з тим, що він сам собі вважає за правильним поставити. Далі ви вже будете з ним допрацьовувати ці цілі. Це значно краще, ніж ви будете говорити наказ, яка має бути ціль у вашого співробітника. На мій погляд, щоб завжди цілі обговорювалися з підлеглими, і щоб підлеглі відчували, що вони разом цю ціль сформулювали, чи хоча б вони свідомо зрозуміли, що так, вони комітяться на цю ціль. Переходимо до розбору фреймворка Smart CBP. Методику SMART вигадав в 1981 році Джордж Доран. SMART – це абревіатура, яка складається з різних літер. S – це Specific, M – це Measurable, A – це Achievable, R – це Relevant і T – це Time Bound. Це класична модель постановки цілі. Я додав до цього фреймворку CBP. Це C літера означає Comparable, B означає Brief і P означає Public. І перша літера – це S, Specific, тобто конкретно. Наприклад, ви ставите своєму селзу ціль збільшити кількість клієнтів. Але це не ціль, тому що що таке збільшення клієнтів? На одного клієнта стало більше – це збільшення клієнтів. Наприклад, залучити 10 нових клієнтів з сегменту хоріка. Тобто ви відразу говорите, скільки, який сегмент ви вважаєте клієнтами. Конкретно треба формулювати, що ви саме хочете. Друга літера – це літера M, це measurable, тобто вимірюваність цілі. Друга літера відповідає за те, щоб ціль була така, яку можна виміряти. Давайте приклад. Отримати 200 нових клієнтів з середнім чеком більше 2000 доларів до кінця 2025 року. Ось конкретний приклад цілі, поставлений за смартом, де є вимірюваність і в кількості клієнтів, і в чеку. Літера А розшифровується як Achievable чи Attainable. Це означає ціль, яку можна досягти. Тобто це, в принципі, досяжна ціль. Літера R відповідає за релевантність цілі. Тобто з англійської мови літера R – це relevant. Мова про те, щоб ціль була релевантна реальним потребам бізнесу.
П'ята літера – це літера T, time bound, тобто це означає, що ціль має мати дедлайн. Ціль ви маєте виконати до якогось моменту. Зробити 10 тисяч продажів в січні 2025 року. Чи зробити 10 тисяч продажів в першому кварталі 2025 року. Рухаємося далі. І тут ми приходимо до трьох літер, які я вже додав від себе. Перша літера C – це comparable. Мова про те, щоб ціль була співставна з тим, що вже було досягнуто. Наприклад, вчора я затвердив ціль у CEO компанії Netpeak New, яка працює над тим, щоб залучати SQL. В минулому році залучили 50 SQL. В цьому році ми ставимо собі ціль залучити 200 SQL. І коли ми формулюємо цю ціль, то ми прописуємо, що за 24 рік тире 50 SQL. Сьома літера в Smart CBP фреймворкі – це літера B, brief, тобто стислість. Мова йде про те, щоб викинути всі зайві слова. Ви маєте працювати як архіватор, який намагається скоротити текст, але щоб цей текст не втрачав сенс. Тобто там має залишитися дієслова, вся конкретика. Якщо якесь слово можна викинути з формулювання, і формулювання не втратить сенс, не втратить однозначність, не втратить легкість для розуміння і чіткість, то викидайте це слово. І восьма, остання літера фреймворка Smart CBP – це літера P, Public. Означає, що ви готові показати цю ціль вашій команді. Я не маю на увазі public, що ми маємо в public викладати цю ціль, щоб це бачили ваші клієнти. Я маю на увазі саме команду. Навіщо це потрібно? Для того, щоб люди в команді були засінкані, щоб вони бачили цілі один одного. Тепер переходимо до практики. Будемо тренуватися на прикладах формулювати цілі за Smart CBP. Цілі для CEO. Збільшити загальне revenue year over year на 50%, з 620 тисяч доларів до 930 тисяч доларів. Збільшити eNPS, тобто оцінку клієнтів, з 79% до 85%. Це були цілі для CEO агенції. Тепер цілі для COO агенції, Chief Operational Officer. Виконати план за SQL лідами, зробити 900 лідів. В скобках було 750. Це мається на увазі, що в минулому році було 750. Збільшити кількість переходів на сайт за брендовими запитами з пошукових платформ з 180 до 500. Цілі для Head of Partnership. Збільшити партнерський середньомісячний revenue з 2500 до 3000 доларів на місяць. Збільшити партнерське середньомісячне відрахування з 250 доларів до 500 доларів на місяць. Отримати мінімум 1500 доларів за квартал.
Тепер давайте розберемо популярні помилки при постановці цілей. Ставити одну ціль на всіх в департаменті. Коли ціль загальна ставиться групі людей, то активізується колективна безвідповідальність. Друга помилка – це думати про те, що є ситуації, коли неможливо поставити ціль. Цілі – це завжди про кінцевий результат. Задачі – це про процес. Моя думка така, що завжди можна сформулювати ціль. Є кейси, буквально менше 1%, коли приходиться ставити задачу. Але 99% випадках ви можете сформувати ціль. Третя помилка – це ставити цілі, але не відстежувати їх виконання. Четверта помилка – це поставити ціль, яка знаходиться в межах процесів виконавця. Коли ви поставили таку ціль, де нема зовнішнього фактора, зовнішнього апрува, то тоді виходить, що людина сама собі регулює, виконала вона чи не виконала цю ціль. І це не є об'єктивною оцінкою. Крім концептуальних помилок, є технічні помилки. Перша технічна помилка – це не відчувати різницю між відсотками та відсотковими пунктами. Візьмемо фразу «збільшити НПС на 20%». Якщо НПС дорівнює 60%, це означає, що ми хочемо отримати 60, перемножимо на 1.2, отримаємо 72%. А фраза «збільшити НПС на 20 відсоткових пунктів», коли НПС 60%, означає, що ми говоримо про НПС 60 плюс 20%, 80%. Наступна помилка – це не вживати дієслова. Наприклад, коли ви пишете «виконання», а не «виконати», пишете «досягнення», а не «досягти». Мова – це важливо. Якщо хочемо отримати дію, використовуйте дієслова. І третя помилка – це помилка не уточнити формулювання цілі, про яку конверсію ви говорите. Тобто помилка не уточнити конверсія з чого в що. Тому, будь ласка, прописуйте в цілях конкретні ці фактори.